Всім привіт! Сьогодні буде велике відео порівняння одразу трьох моделей, навіть не порівняння, а, скажімо так, опис модельного ряду скаутів. Бо багато звернень, багато питають конкретно цю техніку, ви ж вирішили вмістити в одне відео. Значить, взяли ми модель Scout TY404SR без компресора, але з дахом, з виносним чердачком, скажімо так. Взяли модель ТЕ504 стандартну і взяли 504 вже на радіальній резині. Тобто всі три моделі мають абсолютно різний функціонал, абсолютно різна техніка. Почнемо давайте з 404-го. Тут стоїть КМ490, 4-циліндровий, 2,5 літровий двигун, дизельний. Вони випускаються в двох модифікаціях. По-перше, ну, з дахом, понятна справа. З дахом бувають вони з компресором, тут компресор стоїть і без. Ціна питання $100 різниця. Цей коштує 8200, з компресором 8300. Значить, по передньому мосту. Тут стоїть хороший 24-й міст, редукторний, підсилений, з підсилювачем керма. Додатково спереду стоять грузи. Іде у вас зіп і ящик для інструментів в комплектації, посилено кріплення для крил. Крила металеві на цих тракторах конкретно йдуть. Значить, боковий паливний бак, у вас виносні фільтра, паливний масляний, плюс циклон фільтр для двигуна повітряно-мастильний. Паливний бак на 50 літрів, збоку стоїть. Значить, по функціоналу сидіння Крамер з підлокотниками, є реверс, він розташований біля керма, 8 передач вперед, 8 назад, це з поніжаючим редуктором. Задня резина у вас теж іде широка, 12,4 на 24, не 11,2, тут вже стоїть більш широка резина. Значить, по трактору самому шарнірна система зі зйомними яблуками, вони йдуть в комплекті. Кріплення номерного знака, зйомний, як я і сказав, навіс з дахом. Якщо не вам потрібен дах, він знімається окремо. Якщо не потрібен і ось цей навіс, ну мало ли там в гараж не влазить, він теж зйомний, можна зняти. Значить, посилений задній чулок, ТЕ375, виносний важель на гідравліку, він по суті дублюючий. Бачимо, що трясеться основний важель, вони через одну тягу йдуть. Посилена Т-образним наварюванням навіска, дві швидкості валу відбору, вмикаються окремим важелем також. Трактор, по суті, може тягнути 1,60 м фрезу, може працювати з 3,25 плугом, борона 1,5. Переходимо на 50-ту модель. На 50-й моделі стоїть вже базово на всіх компресора. Тобто спереду у вас розташований компресор, бачимо там з цієї сторони, з правої у вас буде ресівер. Тут Стоїть така сама шарнірна система, тобто крюки, що на 40-му, що на 50-му, будуть однакові, але чулок вже йде більший. Бачимо, що тут уже не 375, а більша модель, тобто повноцінна тут як на 70-х тракторах, як на 50-ках хороших стоїть. 4 гідровихода, пневморозетка. Іде також в комплектації звичайна розетка, ось тут вона монтується, вона в зіпі йде. Дві швидкості валу, причіпний нижнього положення, теж іде два яблука в системі. Резина вже розташована 28, тут армор резина з розборними дисками, з довантажувачами 12,4 на 28. Тобто по висоті одразу можна порівняти, цей трактор йде вище, кліренс у нього більший майже на 9 см. Ресівер з цієї сторони стоїть, також у вас горизонтальний, паралельно землі йде масляний фільтр гідравліки. І переднє міст у вас вже йде гадовський більший. Тут йде 50-го типу міст, тобто не 24-ка, а більший. Підсилювач також розташований, також у вас металеві крила, підвісні педалі, теж 8 плюс 8 коробка, не регулюється чомусь рульова колонка, реверс біля керма, датчик з ресівера винесений окремо. І тут стоїть більш звичайне сидіння, бачимо, що тут без підушки, просто воно регулюється і ззаду стоїть пружинка. Але ці моделі, вони випускаються ще в більших модифікаціях, і там вже йде типу повний фарш. Конкретно ця модель, це ще, получається, коштує 8990, є моделі теж з козирьками, і вони більш нові, там і сидіння покруче стоїть і так далі, вони там на $400, по-моєму, дорожчі йдуть. Але в цілому цього трактора вистачить. Мости, коробка, все буде однакове, мотор буде однаковий, мотор тут КМ 495. На цьому тракторі модифікація, в принципі, йде така сама, тільки додається кабіна і всі плюшки від кабіни. Це дублюючі поворотники, додаткове освітлення. На всіх, получається, тракторах скаут з кабіною йде вже камера 360. З кожної сторони ось своя підсвітка, своя камера. На моделі конкретно оцих йдуть вже з радіальною резиною. Розмір 260 на 70, 20 радіус, 128 радіус, теж армаор резина. Так, зараз скажу вам, 320, 85, 28. Розборні диски, два груза на кожному задньому колесі стоять. Кабіна йде з обшивкою. Тут у вас вже грамер сидіння, регулюється прибор приладів по нахилу. Рульова колонка повністю обшита, теж регулюється. Великий планшет. Тут у вас блок кондиціонера стоїть з пічкою, бокові куліси гідравліки, пластиковий планшетик ще тут. Тут зарядка провідна, тут у вас безпровідна зарядка. Ось бачимо, там намальовано, можна просто покласти телефончик і буде заряджатися бездротовим методом.
Повноцінна у вас, от важить, регулюєте колонку під себе, підвісні педалі, теж повний привід вмикається окремо, омивачі, з усіх сторін у вас двірники стоять, є люстеречко, є, виходить, захист від сонця. Ну, тут, коротше, зроблено дуже фартово, прикольно, класно. По задній навісній системі плюс-мінус все те саме, тільки тут ще додається у вас розширювальний бак масла, ну і позаду додаткові ліхтарі в круг. Теж камери, як я і сказав, з чотирьох сторін, вони виводяться на планшетик, той, що йде в комплекті. З нього ж можна вмикати і магнітолку, там, і плюс-мінус дивитися по роботі. І також тут іде, по-моєму, якщо не помиляюсь, відслідковування, ну не траєкторія, як це правильно, предметів. Тобто, коли ви десь на щось наїжджаєте, цифрова камера сама просто вам підсвічує ці моменти. Тут немає парктроніка, але щось така система, ми заводили, дивилися, щось примірно воно допомагає. Так, і тут іде з регулюванням вже центральна тяга на трьохточку. На цих моделях, хоча на цьому теж іде, і на цьому, в принципі, теж іде все. Значить, зараз на всіх поставили. Так, і тут пластикові крила. Що ззаду, що спереду, на посилених кріпленнях також вони тут ідуть трошки інакшої форми. Вони не закривають всю частину, вони тільки як брузговики слугують. Такі трактори коштують 13 600. Тобто, якщо ви хочете, там у вас невеликий участок 2-3 гектари, ви можете взяти собі сороковку з компресором або без, 8200, 8300 ціна. Значить, ця модель 50 буде на 690 доларів дорожча. Це буде вже на 28 колесах, буде 50-й мотор, 8990. Можна з козирьком, він 9400 коштує. Якщо хочете повний фарш, от скаут 504, 13600 ціна. Опять же, якщо ви наш підписник, можемо зробити невелику знижку, можемо більш детально там фотографії поскидати, якщо вас щось цікавить про окремі моделі. Тому набирайте, бронюйте, дзвоніть. Доставка по всій Україні без передоплати. Працюємо в будь-який регіон України. Можемо зробити одразу з документами цю техніку. Всім гарного дня, дякую за увагу. Пока-пока.